Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Петро Порошенко передає дрони в куртці за 800 тисяч гривень, а Володимир Зеленський в куртці, пошитій за бюджетні гроші, не передає дрони на фронт. Незважаючи на те, що під час його турботливого керівництва країна купляє яйця на фронті по 17 гривень за штуку і інші подібні плюшки. А мама-пенсіонерка колишнього весільного фотографа, який тепер ходить в куртці за 800 тисяч гривень, працюючи у Верховній Раді України, тепер купляє чергову хату в Києві або в Іспанії за мільйон доларів. Тому вони теж не передають дрони на фронт. Прикрийте роти, клоуни, АПД, зелені тварини намагаються зміцнити акцент. Прикрийте роти, клоуни, зелені тварини намагаються зміцнити акценти з дій на деталі. З дій передає дрони на деталі, але ж в куртці намагаються й далі грати на пролетаризмі обманутого народу населення в часи, коли порівняння дій просто вражаюче провалля. Коли з одного боку є допомога армії, а з іншого – безсовісне злодійство на трупах вбитих солдатів. В той же час останнє інтерв'ю Зеленського наробило багато галасу. Він говорив, що Лукашенко ніби вибачився перед ним, пише громадський діяч Сергій Курінний. Всім нам говорять про Стамбул, що там були переговори, на яких українська сторона за рекомендацією Джонсона відкинула так звану мирну пропозицію Росії, але чомусь не говорять, що до Стамбулу були переговори у Білорусі. На фото українська російська делегація. Три прапора, посередині прапор Білорусі, тобто майданчик, де вони відбувались. Виходить, що переговори йшли на початку вторгнення. Всі знали, що воно відбудеться, і Лукашенка не було жодного сенсу вибачати. Зеленський в агонії бреше ще більше, ніж завжди, бо 20.01 скоро американці всерйоз налаштовані провести аудит, хочуть знати, куди були витрачені кошти американців. Зеленський вже заявив, на війні не заробляли. Це саме той випадок, коли на злодія горить кепка Арахамії. А ось що говорить щодо цього відомий волонтер і українець.
В Україні хакнули реєстри. Але реєстри не всі. Чомусь реєстри кредитів і всяких боржників залишились. Чи не дивно, що це сталося одразу після заяви Трампа, що американські спеціалісти перевірять усі витрати української влади, тобто розберуться в тому, хто скільки спиздив грошей і хто набув якої і скільки землі і нерухомості. Кажуть, що системний збій, можливо, через декілька тижнів усе запрацює, а можливо, ці реєстри вже втрачені безвозвратно, беззворотньо. Що думаєте? Черговий збіг?
<laughs> Особисто я так не думаю. Напишіть свою думку, дуже цікаво. Що далі, друзі? Що далі? Що нас чекає? З повагою.
Щойно республіканська партія займе Білий дім, Україну чекає масштабна перевірка використання фіндопомоги, яку надають США. Як заявляють представники партії, заплановані розслідування стосуються питань прозорості використання коштів і боротьби з корупцією. Трамп і його команда знайшли рахунки наших політиків, знають про кожен офшор. Про це пише газета «Київпост». Я був на Капітолійському пагорбі минулого тижня і я чув багато побоювань з приводу корупції в Україні, заявив виданню Стівен Мур. Колишній радник Трампа. Був повний моніторинг, перевірять кожен долар, кожен рахунок будь-якого українського політика та навіть рахунки президента. Після зустрічі в більш ніж 100 республіканських офісах в Капітолії Мур сказав, що вони хочуть бачити відповідальність за відправлені США гроші аж до долара. Очікуйте багато слухань, на яких будуть поставлені докладні запитання про те, чи була американська допомога Україні використана належним чином. Якщо українці не зможуть відповісти на ці питання, республіканці не будуть дуже поблажливими, додав він. Вашингтонські інсайдери кажуть, що лідерів Конгресу цікавить не тільки підзвітність, а й з'ясування суті ймовірної корупції в Україні. Артур Естопінян, один із вашингтонських лобістів, які працюють з українськими бізнесменами, заявив, що деякі конгресмени були шоковані тим, що бізнесмени зазнають здирництва з боку високопосадовців українських чиновників. Щойно все більше людей дізнаються про цю кричущу корупцію, це призведе до подальших розслідувань і навіть слухань в Конгресі, каже Мур. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.